Варта, увага! Прапор розгорнути. Варта, увага! Прапором покрити.
Вони усі повернуться додому. Хто зі щитом, хто на щиті. Своїм життям нам наближають перемогу і право жити на оцій землі. Наш біль не вщухає. Україна вже третій рік поспіль від повномасштабного вторгнення Ерефії проливає сльози. Сльози скорботи та печалі. Україна в жалобі за своїх синів та доньок. Найстрашніше слово – війна. І вона триває. Трагічні звістки про загибель наших захисників кожного разу нагадують нам про надзвичайно високу ціну боротьби українців за власну свободу і незалежність. І сьогодні знову зустріч. Сумна зустріч на площі, де вкотре, не стримуючи гірких сліз і тамуючи величезне горе, наша громада з сумом і болем у душі зустрічає нашого захисника. Схиливши голови, ставши на коліна, прощається із іще одним героєм – Шерстюком Андрієм Дмитровичем. Шерстюк Андрій Дмитрович народився 12 жовтня 1975 року у місті Васильків. У вересні 1981 року пішов до школи. У 1990 році закінчив її. Все своє життя проживав і працював у місті Васильків. Зі своєю дружиною Ольгою були знайомі ще з дитинства. А 26 червня 1998 року вони об'єднали свої долі і серця. 22 жовтня 1998 року у сім'ї народився первісток, син Владислав. 12 квітня 2006 року народилася донечка Вікторія. Андрій все життя працював монтажником металопластикових конструкцій. Одразу на початку повномасштабного вторгнення російського агресора у лютому 2022 року став до захисту держави у складі роти охорони першого відділу Обухівського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки у відомій у Василькові групі з неформальною назвою «Мурахи». Далі продовжив службу у відповідному підрозділі А-4123. 22 червня 2022 року поїхав на Донецький напрямок для оборони нашої країни.
Андрій обожнював риболовлю. Був чуйний, добрий, саме тим міцним плечем для своєї родини і близьких людей. Він завжди приходив на допомогу. Був справжнім, затятим, мужнім чоловіком, який, як ніхто, вірив у перемогу України, був безстрашним захисником. Він стояв на передовій у боротьбі за свободу і незалежність нашої країни. Він ні секунди не вагався, виконуючи свій військовий обов'язок перед Україною, розуміючи, що кожної миті він може втратити те найбільше, що є у нього – своє власне життя. Молодший сержант Шерстюк Андрій Дмитрович, 12 жовтня 1975 року народження, командир 3-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону військової частини А-4123. Помер 28 серпня 2024 року. Хвилина мовчання, як цвях в домовину. Лише констатація – зникло життя. Не вміститься біль у щоденну хвилину, як спогад сльозами про мирне буття. Залишиться слава про мужніх героїв і пам'ять про тих, хто так мало прожив. Безмежна ненависть до тих, хто накоїв кривавих, безжальних загарбницьких жнив. Шановні присутні, сьогодні найважчий день для родини нашого героя, для нашої громади та для нашої рідної України. Давайте схилимо голови та хвилиною мовчання віддамо шану нашому герою.
Шановна скорботна громада Василькова, шановна дружина нашого героя Андрія Ольга, шановна донька Вікторія, шановний син Владислав, всі рідні, друзі, побратими, колеги по роботі, однокласники, сусіди, всіх, з ким товаришував, працював і Був поряд по життю наш герой Андрій. Дозвольте від себе особисто, від всієї великої Васильківської громади висловити слова підтримки. Сьогодні величезне горе не тільки в ваших серцях, а й всієї України. Тому що вкотре після страшної ночі ракетних атак і чергових довгих тривог ми проводжаємо одного з найкращих воїнів, який, як справжній чоловік, пішов захищати кожного нас з вами. Для того, щоб сьогодні ми могли стояти на цій площі, для того, щоб в нас був шанс ще на один світанок і ще на одну ніч. Андрій, як справжній герой, не заховався, не поїхав до Польщі, не придумав ще тисячу причин, яких можна придумати, щоб не йти воювати, а він пішов заради себе, заради своєї сім'ї, заради кожного з нас. Дуже молодий полетів в небесний вирій, в небесний легіон нашого великого українського війська, яке, я переконана, з неба допомагає нашим Збройним силам щодня виборювати перемогу. І якою б страшною ціною сьогодні не давався кожен новий день, ми не маємо втрачати віри в те, що перемога неодмінно буде. Хоча нам здається, що вже так довго і вже немає сил. Не маємо права навіть на такі думки і на жодну секунду зневіри, тому що протягом 4 століть Росія намагається знищити нашу державу. І тільки завдяки таким людям, як Андрій, тільки завдяки всім тим нашим рідним землякам, хто вже сьогодні лежить на Алеї Слави і хто величезна кількість на всіх фронтах нашої держави, ми маємо шанс на те, щоб виграти в цій чотирьохстолітній боротьбі і назавжди стати такою сильною державою, на яку більше ніколи не наважиться напасти клята русня. На жаль, батьки Андрія давно померли, і сьогодні, я переконана, їх душі теж тут літають і кажуть, що наш син помер зарано, бо він ще мав зробити так багато на цій землі добра, любові дати своїй дружині, своїм дітям, але клятий Путін вирішив інакше. Він вирішив забирати наших найкращих чоловіків, найкращих жінок і нищити нашу націю. І я переконана, що їм не треба наша земля, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя. Їм просто не потрібно, щоб поряд існував такий духовитий український народ, який не скорений протягом багатьох століть. Нехай пам'ять про Нашого мужнього воїна Андрія пронесеться через всі покоління ще ненароджених українців. Нехай родина буде сильною в своєму горі, нехай знайдуть в собі нові сенси жити за себе, за свого батька, за свого чоловіка, як би тяжко їм не було, але він віддав своє життя саме за те, щоб ви жили, щоб ви вірили, що Україна обов'язково буде. Нехай кожен українець щодня живе гідно, щоб ніколи не скривдити пам'ять про весь той величезний вже небесний легіон українства, які щодня віддають за нас найцінніше життя. Вічна пам'ять, вічна слава найкращому воїну Андрієві і слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Захиснику України Андрію тричі гучно! Слава!
Слава!
Слава! Слава! Несказане так і лишиться несказаним. Шановні присутні, а зараз настав час прощання із вірним сином України Андрієм. Підходьте, прощайтеся, вклоніться низенько за життя. Згадайте щось хороше, віддайте останню шану герою.
Наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній. І в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі. І душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив. І до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину. І не плачте за мною, за мною, за Плаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні й вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину. Повійде мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину. І легенько війду над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду ялину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Переживає найтрагічніші сторінки своєї історії життя для тих, щоб ми з вами могли жити. У синьому небі, у дальній млі летять і курличуть сумні журавлі. Їм треба здолати незвідану даль, а з рідним краєм прощатись журавликам жаль. Сьогодні Васильківська громада знову в жалобі. Герой на щиті Шерстюк Андрій Дмитрович. Тисяч коло все завмерло, і де нема квітучої весни, і знають люди, що там пекло, що звідти просто хочеться втекти. Ти там, де лиш безкрайнє небо, де не щебечуть солов'ї, де вітер в полі виє сердито, і там квіточок розцвіт, що не один таких багато, війною зламаних полеглих у боях її синів, синів, які героями ставали, але ніхто вмирати не хотів, бо добре їх живими всі стали. Ті, хто, на жаль, опромарнів, ми мріємо, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, як і колись, живі були біля людей, яких вони кохали. Васильківська громада, герой на щиті, Шерстюк Андрій Дмитрович, 1965 року народження на щиті. Зупинись, вклонись, подякуй герою Андрію за його героїзм, за його патріотизм. Прошу не забувати та якнайчастіше вшановувати хвилиною мовчання. Кожному гімні.
Місті кожному селі героя щиті, місто в селі.
Місті.
Слава Україні! Націю! Повагою! І герою!